Гайморит серйозне захворювання, яке вражає усіх без винятку. Щороку хворих на гайморит більше на 2-3 відсотки, і ці показники збільшуються. Практично всі віруси, що вражають верхні дихальні шляхи, здатні викликати гайморит. Тому серед основних причин цього захворювання вірусні бактеріальні інфекції та грип. Словом, якщо під час хвороби з'являється нежиті, довго не минає, як ускладнення виникає гайморит. Його симптоми розпізнати нескладно. Хворий відчуває загальне нездуження, слабкість і сильну стомлюваність. Іноді безсоння. Відчуття закладеності носа проходить, але з'являються рясні виділення, іноді з неприємним запахом. Часом погіршується нюх. Температура зазвичай підвищується при гострому гаймориті. При хронічному процесі температура тіла буде нормальною. Головний біль, який як правило, посилюється у другій половині дня. Також болітиме сильніше, якщо голову нахилити вперед. Наростає неприємне на відчуття тяжкості в очах, в ділянці вилиць та в ноці. В нас осяг лікар отоларинголог Олександр Кононов. Вам доброго ранку, Олександр. Дякую. От ми говорили на сюжеті. Я говорю, давайте начнем з того, щоб розкажемо на розкажемо наскільки важливо не захворіти на геморит, до чого це може призвести, щоб зараз зібрати більше людей біля екрані, щоб налякалися і добре лікувалися. Дело в том, что гайморит это частный такой момент синусита в целом, потому что есть несколько видов пазух. Гайморовые, решетчатый лабиринт, фронтальные пазухи и основная пазуха. И э, тут еще есть вопрос, что быстрее приведет, какой процесс, в какой пазухе, приведет до осложнений. Но осложнения самые разнообразные это орбитальное осложнение. Это Например, что такое? Отек век, к примеру. Хуймоноорбиты, uh -huh. ну и так далее, то есть такого плана осложнений. Внутри, внутричерепные осложнения могут быть. Это абсцесс мозга, к примеру. Мингит. То есть да, это достаточно серьезная проблема, учитывая, что у арина ларингологии это дисциплина профилактическая. То есть мы... Uh -huh. Займаюся профілактикою даних осложнень. Добре, щоб надійти до абсцесу мозку, до різних отьоків і так Не, далі. Необхідно збігати самого процесу, розпалювання процесу в пазухі. То саме як його позбутися? А, ну, треба розуміти, які причини приводять до даного процесу. Перше, це, відповідно, респіраторна вірусна інфекція. Угу. Найбільш часто зустрічаємо причина. Також алергія. А, ще одна причина може бути розпалювання глотки, ну, вообще в цілому верхніх дихальних путів. Профессиональной вредности оказывают немалую роль і, так, в, в, в самом процессе. Ну и вредные привычки. Вредные привычки. Да. Курение, запомняется. Нарушается мокоцеллярный транспорт, то есть движение ресинчатого эпителия. Mm -hmm. Соответственно, там, где есть застойное явление, там развивается какая-то флора. Ну, собственно говоря, это при любом процессе, вот, выше перечисленном, это может быть. И выкрыла не носовой переворот. Это да, тоже в частности, mm -hmm. которые встречаются в данном случае. Как правильно ликувати гейморет? Ну, прежде всего, необходимо поставить диагноз. Диагноз может поставить врач-отоларинголог, Семейный врач, mm -hmm. и в принципе это важный момент, потому что сейчас есть масса информации, доступна любому человеку, но даже не ее наличие, а вопрос, как использовать данную информацию. Поэтому самолечением заниматься ну, как бы нецелесообразно, скажу мягко. Потому что это приводит первое, к изменением клинической картины. То есть пациент ее может просто сбить, и мы не увидим эм, ту классику, которая угу. обычно написана в литературе. Второе, естественно, это переход в хроническое состояние, угу. что тоже при наличии э, различных... Ну, Вище підчисних факторів ухудшається стан пацієнта в даніш. Дуже часто пацієнти переносять цю хворобу на ногах. Yeah. Наскільки впливають переохолодження на гайморити? І чи можна вигрівати? Дуже часто вигрівають Переохолодження – це один із факторів начала даного процесу. Обычно. Прогревание. Да, были такие методики, описанные в учебниках ну, так сказать, на заре заренгологии. Uh -huh. Вообще воспалительные процессы в области головы и шеи желательно не греть, потому что, учитывая анатомофизиологические особенности да, так сказать, да, данной структуры, мы можем получить осложнения, такие, как мы уже, о, о которых говорили. Отже, не вигріваємо. Да, Добре, якщо вже дійшли до того, а, а, до тієї межі, що лікар каже, треба пробивати. От коли саме оде та, та межа, де коли дійсно треба пробивати? Довелося бути чіткі показання к, дан, к даному методу. Називається пункція гаймерої пазухи. Показання слідче, коли нарушено ток. Якщо нарушено ток і е, пацієнт не хоче, допустимо. Делать пункцию, мы можем при наличии препаратов, которые мы используем при лечении данного процесса, попробовать пролечить его консервативно. Но если отток не восстанавливается, и у пациенты сохраняются жалобы, головная боль, чувство распирания, давление на глаза, на зубы. Це протягом периода зберегатися. Ну, буквально ці пару дней, два-три дня. Некоторые пациенты приходят сами в первый же день и говорят, делайте пункцию, потому что я не могу не выдерживаю. Але ж кажуть, що якщо роблять, якщо вже пробивають, то потім це в тебе з'являється хронічний гайморит та й так далі. Ну, справа в тому, що і порушення, е відтоку це вже не зовсім до кінця остре стані, тож скоріше всього був якийсь період, э, тих же респіраторних інфекцій, коли ми отримали порушення відтоку з пазухи, тому що э, сам процес вертиться в корух э, І якщо порушено оток то э, и процесс будет постоянно возникать и переходить в хроническое состояние. Вот такой народный метод российский, скажем, кукушка, Нет, вот, это... он эффективный? Это не совсем народный метод, это метод перемещения, когда создается отрицательное давление mm -hmm. носовой полости, вводится <laughs> раствор антисептика, и мы вымываем, восстанавливаем, скажем так, удаляем патологическое mm -hmm. содержимое из полости носа и, возможно, пазух. обличаємо в стані пацієнта. Ну, він має свої, так сказать, показання і протипоказання. Це працює? Працює. А ще так. натирають цибулю, дихають, промивають морквяним соком, промивають. Це все працюють народні методи. Вони ну, не шкодять? Скажем так, змряю, що натирать, ну, <laughs> в принципі, морквяний сок, якщо його використовувати для закапування в нос, то він е-е це дуже мочно аллерген. На самому дні. Ага. Звичайно. Тобто в жодному разі не можно вырастить. Використов... Это аллергены, которые вызывают отделяемого износа. То есть, помимо воспалительного процесса, мы можем иметь еще и аллергический компонент, который вроде бы как бы улучшает состояние пациента. На самом деле там немножко другая история. Дякуємо вам гарно. Отже, не треба в жодному разі вигрівати гайморит, да. уникати переохолодження, тому що ми лише загострюємо хворобу. Шкідливих ага, шкідливих звичок, куріння і так далі. <рес> і соблюдати назначення врача, тому що недолічені процеси вони завжди можуть привести ну, практично завжди, до хронізації процесу. І не займайтеся самолікуванням ніяких соків моркв'яних, цибулиних і чесникових. Краще до лікаря. Дякуємо вам гарно я нагадаю, що на наші питання відповів, відповідав лікар Отоларинголог Олександр Кононов. Сніданок триває.